Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Віктор Сак подав у відставку. Тернопільський міськрайонний суд відновив роботу. двадцять п'ятого березня еф ка «Нива» може залишитися без тренера. У місті за кілька місяців встановлять пам'ятник Небесній Сотні. Рапорт про відставку написав сьогодні начальник Тернопільського обласного управління внутрішніх справ Віктор Сак. Про це повідомив сайт нуль триста п'ятдесят два крапка ю а. За інформацією порталу, очільник тернопільських правоохоронців подякував підлеглим за роботу та повідомив, що залишає Тернопіль. Начальник сектору зв'язків із громадськістю обласної міліції Сергій Крета у телефонній розмові із журналістом ІНТБ назвав це неправдою. Натомість власні надійні джерела телеканалу в міліції підтвердили інформацію колег із сайту нуль триста п'ятдесят два про те, що Віктор Сак сьогодні дійсно озвучив колективу своє рішення піти з посади. Відсьогодні відновив свою роботу Тернопільський міськрайонний суд. Нагадаємо, у ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого будівлю установи на вулицю Котляревського, як і частину інших державних органів, тернополяни взяли штурмом. Внаслідок сутичок споруда зазнала чималих руйнувань як ззовні, так і зсередини. За повідомленням прес-служби апеляційного суду області, майже повністю згоріли перший та другий поверхи будівлі. У вогні знищили частину документів, вибили також вікна, а всередині поламали меблі. Найбільше постраждали кабінети суддів, а от зали судових засідань залишились практично неушкодженими. Попри запевнення президента команди, що футбольний клуб «Нива» з кризи виведуть, жовто-зелені залишаються на межі зникнення. Обіцянку про розрахунок з штатом команди тринадцятого лютого на міському стадіоні Тернополя Валентин Хоптян до цього часу не виконав. Більше у матеріалі Тараса Бурака.
Майже два тижні минуло після останньої розмови головного тренера жовто-зелених з почесним президентом еф ка «Нива» Валентином Хоптяном. Від того часу дзвінки наставника команди залишаються за межами уваги екс-голови ОДА. Тому гравці «Ниви» взяли ініціативу в свої руки, розповідає Ігор Яворський.
Він взяв телефон Вільківа, от, і Ільків почав з ним розмовляти. От, і що він тільки встиг Ільківу сказати, що він за межами області, що його немає, <laughs> розумієте? Ну, нам стало зрозуміло, що от, ми довгий час стояли, спілкувалися, тому що, я кажу, футболісти приїхали зі Львова, хто з Івано-Франківська, хто місцеві. Ну, з того нічого не вийшло, тому що я кажу, що Він не появлявся. І... Та й чесно, ми, ми прекрасно розуміли, що вже його не буде, чесно.
Очікуючи Валентина Хоптяна в нього під кабінетом в призначений для зустрічі час, футболістам не вдалося з ним зустрітись. Відповідно, зароблених коштів, каже Ігор Яворський, ніхто так і не отримав. Тому, каже наставник жовто-зелених, про тренувальні збори у Криму доведеться забути.
Сьогодні, чесно скажу, вже навіть не стоїть задача, ну, якось підготовитись для того, щоб успішно виступати. Сьогодні стоїть вже задача така, щоб зберегти клуб. Ну, мені важко сказати. Будемо надіятися, що, можливо, прийде нова влада, прийдуть нові люди, і вони будуть мати, мабуть, твердіші слова, твердіші дії для того, щоб все-таки зберегти для нашої області футбольний клуб «Нива».
Якщо фінансова складова Ниви до початку чемпіонату не врегулюється, тоді, каже Ігор Яворський, йому не залишається нічого іншого, як звільнитися.
Я буду робити все для того, щоб зберегти команду. Якщо я буду бачити двадцять п'ятого березня, що нічого не виходить, я тоді піду.
До речі, як повідомив нашій знімальній групі Ігор Яворський, наразі тривають перемовини з головою Тернопільської облради про те, щоб зберегти команду. Нещодавно пройшов перший етап переговорів. Зараз вивчають всі обставини.
Вчора добровольців штабу громадської охорони порядку в Тернополі звинуватили у незаконному зборі коштів. Чому, дивіться далі.
Вчора до штабу громадського формування «Охорона порядку» поступив дзвінок про те, що їхні активісти з відповідними пов'язками на рукавах збирають у скриньки кошти поблизу центрального універмагу. Зважаючи на те, що штаб не має таких прав, активісти одразу ж відреагували на звернення. Як пояснили нашій знімальній групі, виникло непорозуміння.
Ми думали, що це е, через цей дзвінок, що це наші люди, але пов'язки були не наших е, чергових, а чергових самооборони Майдану, які знаходяться в палаці на театральній, на театральному майдані. Ось вони збирали гроші на потреби безпосередньо Майдану, а не для патрулю, який патрулює цілодобово по місту.
Як каже Василь Томчишин, ті, хто зголосився патрулювати місто, здійснюють це на добровільних засадах і коштів за це не просять.
Люди працюють на громадських засадах. Ті харчі, які дають людям, вони йдуть з палатки самооборони Майдану. Тобто там залишилися ще досить великі запаси продуктів, які були ще з Євромайдану, і їх продовжують давати на пости, там чай, кава, печиво, якісь бутерброди. Залишилися волонтери в палаці, які роблять це на місці і дають на пости для того, щоб люди могли харчуватися. І тому гроші не потрібно.
Як зазначив Василь Томчишин, схожих дзвінків за день назбирується чимало, але на повідомлення від громадян реагують миттєво.
Площі замало, так вирішили тернополяни, тому зараз усім містом збиратимуть гроші на пам'ятник Небесній Сотні. Його влада планує встановити за кілька місяців, та навіть вже оголосили конкурс на кращий проект. Як виглядатиме та де стоятиме монумент, сьогодні дізнавалась Юля Медвідь.
Кілька днів тому тисячі тернополян відкривали площу героїв Євромайдану зі сльозами на очах. Найближчим часом тут встановлять і пам'ятник Небесній Сотні. Досі кожного дня десятки приходять сюди з квітами та запалюють свічки у пам'ять про загиблих. Сьогодні тут молода мама Алла з дев'ятирічним сином Ромчиком прийшли поставити свічку за вбитими.
Тим людям, які загинули на війні.
А чому гинули, знаєш? Чому, чому,
Бо, бо, бо Янукович стріляв.
Мама там стріляють. Це були слова, які він чув, бачив і говорив. Це дуже тяжко чути в загальному і для мене, і, мені кажеться, для кожної мами.
З малюками сьогодні не на прогулянку, а до рукотворного свічково-квіткового монументу вчителька з вихованцями. Каже, діти самі захотіли сюди прийти.
Ми, вони в курсі всіх справ, і ми так просто вирішили їх заради виховного процесу привезти сюди до міста. Вони виявили бажання, діти також.
Вони померли, бо вони захищали нашу державу. Бо вони боролися за нашу Україну. Бо вони хотіли віддати життя, щоб ми жили добре. Прийшли, щоб помолитися за волю України і за померлих всіх.
Чому помирали люди, ти знаєш?
За нашу волю.
Однієї площі в пам'ять про більш ніж сотню вбитих замало, вирішили в Тернополі. Тому вже розробляють план постаменту Небесній Сотні. Його планують поставити тут, на площі Героїв Євромайдану.
Прийнято рішення збудувати там на площі Героїв Євромайдану пам'ятник Небесній Сотні, який має будуватися виключно за кошти громадян, за ті пожертви, які вони будуть здавати. Підписано розпорядження про оголошення конкурсу.
Пам'ятник поставлять за кілька місяців, а вже через два, каже міський очільник, оберуть найкращий проект. Тернополяни ж досі роздумують, де для нього найкраще місце.
Я думаю, що він повинен стояти на видному місці, і він повинен стояти.
Я навіть не знаю. Десь, думаю, тут в центрі.
Я бачила в інтернеті, було оголошення на рахунок е, замість пам'ятнику Франка. Ну, я вважаю, там гарне місце, бо тут на площі я не, ну, не бачу його, де він міг би стояти.
Ну, я не, мені здається, що якщо Майдан е, новий назвали іменем героїв, то мені здається, що це місце там би йому було, воно було б все на місці разом.
Головне, воно має бути в наших серцях. А чи буде стояти тут, чи на Майдані Небесної Сотні, це нема різниці. Де ми, ми знаходимося в наших серцях.
Тернопільський автомайдан за останні дні затримав більше водіїв-порушників, ніж державтоінспектори. Хлопці розповідають, що зупиняючи, не звертають увагу, яку посаду займає власник авто, адже відтепер закон для всіх однаковий.
Відтепер домовитися, щоб за кількасот гривень державтоінспектор закрив очі на порушення правил дорожнього руху, не виходить, заявляють автомайданівці. На блокпостах вони самі контролюють всіх, хто в'їжджає в Тернопіль. Найбільше порушень через водіння у нетверезому стані. Не допомагає навіть, кажуть активісти, що алкоголь продають лише до вісімнадцятої години. Серед найрезонансніших нехтувань правилами – стрілянина головного земельника Тернопільщини Романа Папіровського.
Він вчинив стрілянину. Його затримали машину, це було в районі Підволочиська. Відправили в міський в райвідділ міліції в місті Підволочиськ. Наш один з активістів Андрій Заболотний затримав машину з білоруськими номерами, який перевищував за порушення правил. Його догнав він особисто, за десь метрів, за метрів двісті, дуже далеко йому не вдалося втекти. Він був здивований, що то так, ну, що таке можливо, така самоорганізація в людей, що він визнав своє порушення, вибачився і далі вже поїхав по правилах.
Та не всіх автомобілістів доводиться переслідувати. Переважно автомайданівець зупиняє і перевіряє транспорт відповідно до законодавства.
Зупиняється, він підходить, перепрошую, доброго дня, покажіть, будь ласка, відкрити багажник, тому що просто ніяких там таких дій, просто перевірити. Він без даїшника. Якщо є підозра вже там, чи в твер-, в нетверезому стані водія і так далі, то ми, тоді ми кличемо даїшника, або людина вимагає працівника влади, тоді даїшник стоїть збоку, інспектора ДАІ стоять збоку, їх кличуть, вони підходять. Ну, все по формі. Просто ми перевіряємо автомобіль, ми не ліземо там в машину, просто посвітили, чи нічого нема. Тому що, я хочу сказати, дуже багато зброї зараз на руках після подій в Києві.
Далі автомайданівці планують розробити свій логотип і ввійти у соцмережі. Згодом хочуть заснувати антикорупційний комітет, який боротиметься зі злочинним правлінням у всіх сферах життєдіяльності країни. Тож основною вимогою автомайдану сьогодні є повна люстрація всіх без винятку органів влади.
Громадяни нашого міста вимагають лю-, повну люстрацію ем ве ес, повну люстрацію прокуратури і судів. Тому що ми бачимо, що нічого взагалі не міняється. Ми хочемо запропонувати, щоб були перевибори і в нашій Тернопільській області, взагалі на всіх рівнях, міські ради, селищні ради, всіх переобрати. Якщо люстрація, значить повна люстрація, бо інакше люди будуть обурені. Ви знаєте, що це може закінчитись знов ще одним дуже поганим, дуже поганою ніччю. Ми би не хотіли цього.
Згадуючи про ніч вісімнадцятого лютого, автомайданівці засуджують підпали правозахисних органів у Тернополі. Саме тому, наголошує Дмитро Гайдукевич, хлопці на блокпостах й охороняють місто від чужинців. Власними силами допомогли працівникам ДАІ вщент заповнити штрафмайданчик. Днями інспектори приєдналися до автомайданівців і тепер патрулюють разом.
Слово «люстрація» сьогодні звучить у засобах масової інформації, на вулицях, в офісах та громадському транспорті. Люди не хочуть допускати до влади тих, хто колись скомпрометував себе. Словом, у кого негативна репутація. В місті навіть створили відповідний рух, члени якого будуть стежити за роботою політиків та перших осіб міста і області.
Про створення громадської ініціативи «Люстраційний комітет» оголосили сьогодні. Спершу тернополяни реєструвалися, згодом ділилися на групи. Відтак кожна займатиметься болючим для себе питанням. Когось цікавить прокуратура, хтось хоче перевірити суди, а комусь цікаво, хто і чим займається у міській чи обласній раді.
Я спілкуюся з людьми, я бачу, як люди хочуть цього і хочуть цього, але тільки реальної, не вибіркової люстрації, не, не люстрації якоїсь партії окремої чи її представників, а люстрації всіх органів влади, які є в місті Тернополі.
Люстраційні комітети вже створені у Львові, Луцьку, Кіровограді, Черкасах, в Ужгороді та інших містах України. Їх основна мета – не лише стежити за посадовцями, а й змінити повністю їхню систему роботи. Проте, як саме будуть це робити, наразі чіткого плану немає.
На сьогоднішній день жоден начальник райвідділу міліції не звільнений, жоден керівник прокуратури не звільнений, жоден суддя не знятий з своєї посади чи не написав про добровільну відставку. Залишилася стара система структури влади. І на превеликий жаль, ми бачимо, що є намагання в цю систему закинути нові організми.
Підтримують комітет і хлопці з народної самооборони. Вони пообіцяли силовий захист.
В нашому місті абсолютно безкоштовно можна вдосконалити свої знання з англійської чи німецької. Де тернополяни задарма можуть вивчити іноземні мови, цікавилась Ірина Худоба.
В обласній бібліотеці для молоді, що на Новому світі, тернополяни можуть вдосконалити свої знання з англійської та німецької. На курси, розповідають у закладі, приймають людей незалежно від рівня навиків та віку. двадцять сьомого лютого відкривають ще й курс польської мови.
І кожного разу до нас долучаються нові учасники, нові члени нашого клубу. Деякі вже теж є постійні, деякі додаються. От, і люди спілкуються, люди здружуються і мають таку гарну можливість вдосконалити свої знання англійської мови і поспілкуватися з іноземцями.
Крім викладачів, навчають людей волонтери Корпусу миру. Заняття проводять як для дорослих, так і для дітей. Англійську мову, розповідає Ірина Драч, можна вивчати і за допомогою спеціальної комп'ютерної програми. Пані Людмила на таке заняття привела обох своїх дітей.
Я не знаю, чи вона є в інтернеті, чесно кажучи, не знаю, не пробувала, а тут вона є в доступі з наушниками, з комп'ютером, і, і, і рядом є викладач. Вивчать в школі, і хочеться, щоб краще вчилися, краще знали, і тому ми собі пішли додатково.
Англійську мову у бібліотеці вивчає і дев'ятирічна Ілона. Каже, сюди приходять майже всі її однокласники.
Я скажу всякі слова, вибираю всякі предмети.
Там ще можна повторяти, там треба писати по-англійськи.
Курси англійської, французької та польської донедавна діяли і при Тернопільській обласній науковій бібліотеці. Однак у зв'язку з політичною ситуацією в нашій країні, розповідають у закладі, частина іноземних волонтерів повернулася додому, а їхні заняття відмінили. Проте деякі курси все ж діють.
Зараз Роджер Ковасині, він продовжує проводити заняття англійської мови для користувачів із середнім рівнем володіння мовою. І також дівчина Магдалена Ольшовець, вона проводить заняття з польської мови. Це польська для початківців і польська для середнього рівня також.
Курси іноземних мов в обох бібліотеках проводять безкоштовно. Щоправда, охочим вдосконалювати свої знання потрібно мати читацькі квитки.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора та позитивних емоцій.